Мені відомо, що летить воно сімдесят-вісімдесят кілометрів. І це найбільша загроза для нас на сьогоднішній день. Мені відомо, що вони несуть руйнівну силу, і мені відомо, що ворог виробляє їх у великій кількості.
Сумна констатація сумних фактів. А от чи може влада щось реально зробити, аби захистити місто від цих клятих кабів? Оце питання.
Саме так ми очікуємо, що перша підземна школа на території Запорізької області вже в жовтні, максимум на початку листопада, відкриє свої двері для учнів.
До кінця року вісім, а в наступному ще п'ять. А як війна закінчиться, що з цими підземними бункерами буде? Теж питання.
Чотири школи почали навчання в змішаному режимі. Школа, в якій ми наразі знаходимося, то тут п'ятдесят батьків прийняли рішення про те, що їх діти можуть ходити сьогодні безпосередньо офлайн до школи.
Цікаво, він в школі відмінником був? До речі, ще одне питання. Взагалі їх багато вже, в мене більше двадцяти. Саня, може припиниш мене знімати і ми запишемо інтерв'ю з Федоровим? Іване, давайте почнемо з кінця. А як би ви хотіли, щоб вас запам'ятали люди у Запорізькій області після закінчення вашої каденції? Ну, тобто уявімо, що закінчилась війна, пройшло там п'ять-десять років, і там зустрічаються два запорожця, один іншому каже, а пам'ятаєш область очолював Федоров? А той каже, а, то цей той Федоров, який, то який?
Звичайно, моя мрія, щоб ми змогли достатньо допомогти нашим військовим, щоб звільнити всі наші території, для того, щоб відбудувати всі наші території, і щоб Запорізька область стала знову на шлях розвитку. І це є моя мрія, і, звичайно, я впевнений, що це мрія мільйона мешканців Запорізької області, які сьогодні проживають на її території.
Скажіть, як би ви охарактеризували свій управлінський стиль трьома словами?
В першу чергу ми працюємо на результат, ми працюємо для людей, і ми працюємо без зупинок.
Як би була можливість змінити якесь ваше одне рішення, яке ви важливо ухвалили під час війни, яке б це рішення було?
В частині підготовки до війни, от тут я багато б рішень би змінив, ще знаходячись на території наразі тимчасово окупованого Мелітополя. От, умовно, тоді б я точно змінив частину рішень, і ми точно змогли би краще підготуватися.
Назвіть хоча б одне.
Це будівництво оборони півдня нашої Запорізької області.
Що вас найбільше здивувало в людях під час війни? Тому що ну, війна, вона відкриває людей по-іншому. А може, щось шокувало, може, щось приємно здивувало.
Мене абсолютно нічого не шокувало. Набагато людей відкрило очі, хтось зрадив, хтось навпаки став ближче. Але я можу сказати так, скоріш немає жодної людини, в якій я розчарувався, тому що в мене не було зайвих очікувань. Ті люди, хто зрадили, я очікував, що це може бути, вони е, здатні на це. Е, ті люди, хто залишаються поруч, це ті люди, в яких ми продовжуємо бути впевненими на протязі вже багатьох десятиріч.
Якийсь момент під час війни, який вас найбільше торкнувся емоційно? Щось таке, що примусило або плакати, або відчувати біль, відчай.
Ну, я думаю, що для мене, звичайно ж, найбільш емоційна річ – це полон, в якому я був, да? Тож це те випробування, яке було надскладно, звичайно, це і емоційне, звичайно, там були і сльози, звичайно, там було і страх небезпеки, очікування. Тож для мене точно це найемоційніша річ, яку я пережив за останні два з половиною роки.
Є щось, що вчились робити по-новому під час війни?
Багато речей, починаючи від комунікації від, е, з нашими Збройними силами України, тому що в умовно мирний час до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, звичайно, такої плідної та тісної співпраці з Збройними силами України, з силами безпеки і оборони їх не було. Це точно той новий навик і досвід, який ми здобули. Але більше того, я думаю, що слід сказати, що як і всі мешканці з тимчасово окупованої території, хто виїхав, я думаю, я, як і багато інших, розпочали своє життя заново. Ми заново почали робити те, що робили десять-п'ятнадцять років тому. Заново почали здобувати новий досвід, заново почали а, своє становлення в новому суспільстві. Ми заново почали робити те, що робили раніше.
Ви працюєте дуже багато, дуже напружено і в умовах, ну, постійного стресу. Що вам особисто допомагає зберігати, ну, ясність думок, спокій, може, якісь ритуали, звички?
Спокою точно немає. Що допомагає, це в першу чергу спорт. Друге, це спілкування з рідними та близькими. Це люди, які мене оточують. І просте спілкування з людьми, воно точно дає розуміння, що ти не один, що поруч з тобою є ті люди, які можуть і підтримати, і порадити, і точно допомогти, коли тобі надскладно.
Трохи попсове запитання. Якби у вас була можливість зустрітися з якоюсь історичною особистістю, ну, з будь-яких часів, хто б це був? Може, якась постать історична вас надихає особисто?
Мене надихає український народ, мене надихають українські люди, мене надихає та сплоченість, яка в нас була перший рік, двадцять другий двадцять третій рік.
Які б три речі ви порадили собі молодшому, якби була змога, ну, відкотитися років на десять раніше?
Я думаю, що це можуть бути як такі а, три е, жартовні речі, да, так і з глибинним смислом. Перше, вивчати англійську мову краще. Я дякую тим вчителям, які мене навчали англійській мові, але це точно потрібно було робити глибше і краще. А друге, це не відбувати навчання в музичній школі, а здобувати освіту в музичній школі, те, куди мене батьки водили, і я тоді це не цінив. А зараз на фортепіано.
На чому ви граєте?
А зараз це точно те, що б допомогло мені розвантажитись більше.
А зараз можете сісти, сісти за інструмент і щось?
Ну, майже ні. Ну, ну, що, щось базове точно можу, але так, як хочу, не можу. На тридцятиріччя мені друзі подарували фортепіано, і я вже вчителя знайшов, з ким починав, мав починати навчатися, але е, війна змінила повністю плани. Третє, це точно ми мали б більше проводити часу з родиною, цінувати батьків.
Якби ви мали змогу зустрітися з собою у перший день вашої каденції на посаді очільника області, що б ви самі собі сказали?
Рухатись швидше, ніж навіть ми робимо це зараз, для того, щоб досягати тих задач, які вимагають від нас люди, швидше. Тож, в нас достатньо високий темп, але треба ще швидше.
Пригадайте вашу школу. Ви в школі були відмінником?
Ні, я відмінником не був, але в мене була чудова школа, це десята гімназія міста Мелітополя. З багатьма однокласниками я спілкуюсь. У нас був дуже крутий склад вчителів, вчителя фізики, математики, хімії, історії.
Ще якщо пригадати шкільні роки, батьки пишались, чи ви створювали якісь проблеми?
Я особливих проблем не пам'ятаю, щоб ми створювали для батьків, але так, колись там за поведінку їх викликали до школи.
Ні.
Мені здається, це раніше навіть це була менша проблема, ніж зараз для батьків тих дітей, хто зараз ходить до школи. Але точно турбот я батькам, мені здається, не доставляв в школі. Абсолютно стабільно навчався, абсолютно потім стабільно навчався в університетах, одночасно в декількох університетах.
Щодо батьків, батьки ж тут у Запоріжжі, так?
Так, так, звичайно, батьки в Запоріжжі.
Часто зустрічаєтесь?
Щонайменше раз на тиждень, скоріш декілька разів на тиждень. Зазвичай це сніданки або обіди, які готує мама, і або сам, або великою компанією ми заїжджаємо, і для мами, і для тата це завжди таке Радісна подія, коли ми всі великою командою приїжджаємо до батьків і проводимо з ними хоча б там півгодини, годину. Колись це бувають там великі сімейні зустрічі, тому що в Запоріжжі і брат зі своєю родиною та дітьми живе. Це вкрай рідко, але також це буває.
А ви кажете про сніданки, обіди. Яка улюблена страва?
О, ну, на обід мама часто готує борщ, і це такий вихідні. На вечерю може приготувати качку, на сніданок часто готує для нас олад'ї або омлети. Ну, мама чудово готує.
Самі вмієте готувати?
Ну, так я можу точно приготувати, і в цьому немає проблем. Це буває вкрай рідко, але вихідними, коли є час, можливість, то з друзями ми щось на вогні я особисто можу приготувати для друзів, для вузької компанії. Це буває, але це, це точно вкрай рідко.
Найкращий відпочинок – це продовжте.
Я думаю, що тут декілька речей. Перше – це горні лижі. Тож я дуже за цим сумую, мені цього не вистачає. В нас була традиція, ми великою компанією на різдвяні свята після Нового року, коли трохи зменшувався попит, ми виїжджали, це там компанія десять-п'ятнадцять людей збиралися і тиждень проводили на лижах, і це, звичайно, такий надихаючий відпочинок. Він активний, він надихаючий. А друге, це, мабуть, я зараз мрію про такий е, нестандартний відпочинок, це покорити вершини гір. Зараз перед сном часто дивлюсь відео про експедиції на восьмитисячники. Це може бути таке цікаве розвантаження після тієї надскаженого темпу, той, який в нас є зараз. Буквально перед війною, за півтора роки до війни, я піднявся на Арарат, і це був такий надзвичайний досвід, той, який я запам'ятав на все життя.
Іване, на Хортиці ми почали з кінця, а зараз давайте продовжимо спочатку. Майже рік тривали розмови про те, що ви можете очолити область, і, мабуть, весь цей час десь там в високих київських кабінетах, в кулуарах йшли якісь рухи, якийсь двіж. Ви приймали в цьому участь, щось вам відомо?
Я думаю, що як і політика, так і запорізький політикум, він такий наповнений чутками. Да? І е, мені про це нічого не відомо. Е, мені не відомо про якісь перемовини. А про призначення на цю посаду я дізнався за е, тиждень до призначення. Для мене це честь виконувати ті завдання, які сьогодні передо мною поставлені.
А коли в О П вас призначили, які окреслили завдання, Які червоні лінії, табу, дедлайни?
Основні завдання були безпосередньо під час мого представлення вже в Запоріжжі президентом Зеленським. І всі завдання були через призму людей. Ми розуміли, що в Запоріжжі надскладно жити, тож маємо захистити людей, і це таке всеоб'ємлюче завдання. Ми маємо зробити так, щоб в Запоріжжі, у прифронтовому місті, життя було і люди могли з, не те, що з цим поратися, а наскільки це можливо жити нормальним життям, бачити майбутнє і перспективу в своєму місті і в своїй області. І це було основне завдання, чи були якісь червоні лінії, да, виконувати все згідно з чинним законодавством і в інтересах держави і людей.
Будівництво підземних шкіл – це ідея ваша особиста чи це ідея О П?
Часто ми робимо помилку, коли думаємо сьогодні на сьогодні або сьогодні на завтра. А якщо ми подивимось в перспективу десятиліття, то ми побачимо, що якщо ми сьогодні втратимо ту категорію людей, яким сьогодні умовно від двадцяти до сорока, то це в майбутньому трагедія для території. Давайте тепер подивимось, що цікаво тим людям, кому від двадцяти до сорока. А їм цікаво, щоб їхні діти, молодь бачили майбутнє. З чим пов'язане майбутнє? Майбутнє багато в чому пов'язано, перш за все, з освітою. Ми розуміємо, що якісна освіта – це офлайн, і сьогодні в нас є гордість. Це наші освітяни, яких майже дев'яносто відсотків залишається тут, в Запоріжжі, під обстрілами. І, звичайно, ми розуміли, що ми не можемо відкрити школи, як, де зараз ми знаходимося, тому що це небезпечно. І тому є проєкт – це будівництво підземних шкіл, протирадіаційних укриттів, в яких буде проходити освітній процес. І це дійсно один з пріоритетних завдань, які ми на той час обговорювали з заступником керівника Офісу президента Олексієм Кулебою, про ті реперні задачі, які мають бути. Діти мають піти до школи. Шукайте безпечні варіанти. Ми знайшли, зараз втілюємо в життя, і я впевнений, що протягом наступних місяців у нас буде череда відкриттів підземних шкіл. До наступного першого вересня буде тривати процес, і наша задача мінімальна – вісім в цьому році, п'ять в наступному, і знайти кошти ще приблизно на десять.
Закінчиться війна. Що буде з цими школами?
Є дуже добра відповідь. Ми з моїм заступником Михайлом Семікіним відвідували Фінляндію, місто Хельсінкі, і були шоковані якістю та кількістю укриттів, які зроблені в Фінляндії. Протирадіаційне укриття на різні виклики, які використовуються під час мирного часу, як спортивні секції, як проведення позашкільної освіти, як проведення досугу там, де розкривається приміщення, навіть можна робити ролердром. Саме таким чином вони точно будуть використовуватись.
Ви колись казали, що ви хочете зробити допомогу військовим. Як працює сервіс доставки Glovo? Вийшло?
Точно вийшло. Вивчаючи потреби безпосередньо всіх спецслужб, бригад, військових, хто здійснює свою діяльність на Запорізькій лінії фронту, ми побачили, що а, в них є потреби, які ми можемо задовольнити, а є, які не можемо задовольнити. Наприклад, навесні був великий снарядний голод абсолютно у всіх військових. Пам'ятаємо, да, коли е, не всі наші партнери вчасно приймали допомогу, ми одразу почали шукати шляхи, чим ми можемо це замінити. Як одна з замін, це була відповідна кількість еф пі ві-дронів, які можуть частково замінити відсутність або снарядний голод. Саме тому прийняли рішення в величезних кількостях придбати еф пі ві-дрони для того, щоб задовольнити потребу, поки маховик держави розкручувався закрити цю діру. Далі, що є е, над великою потребою? Це завжди є розвідувальні дрони. Ті ж мавіки, нічні мавіки. Це те, що бригада може один мавік використовувати як два тижні, так і за одну ніч втратити десять. Тож це також те, що е, абсолютно гнучко має задовольнятись потреба. Саме тому ми прийняли рішення, закликали всі громади Запорізької області для того, щоб була централізована допомога військовим. Командування бачить всю перспективу лінії фронту і розуміє, де сьогодні найбільша небезпека, де найменша небезпека. І щоб не було перекосів, що в якоїсь бригади є всі в запасі на два місяці, а в якоїсь немає навіть на дві години. Щоранку в нас е, спілкування з командуванням, що де гарячіше, чим ми можемо один одному допомогти. І е, точно є склади, які знаходяться в захищених місцях, для того, щоб оперативно задовольняти потребу. Але е, наша допомога військовим не закінчується на тому, що ми маємо робити закупки і передачі. Сьогодні ми робимо спільно з військовими унікальні речі. Наприклад, в нас була операція, як захистити місто Запоріжжя і Запорізьку область від шахедів. І завдяки міністру, віце-прем'єр-міністру цифрової трансформації на території Запоріжжя зроблені унікальні продукти, коли шахеди не можуть вільно пересуватися повітряним простором Запоріжжя і Запорізької області. Зараз в нас є новий виклик – це ворожі розвідувальні дрони, які орлани, зали, суперками, які раніше вільно себе почувалися над Запоріжжям. А ми бачили тенденцію, що після кожного прольоту розвідувального ворожого дрону є прильот конкретної ракети.
Щось прилітає.
Да. І насправді це ж не просто придбати один якийсь девайс, який забезпечить знищення. Це комплекс компонентів, сил і засобів для виконання завдань. Плоди нашої команди в частині взаємодії з військовими. Після нашої перемоги ви зможете дізнатися значно більше, і це не лише про запорізький напрямок.
Дотична тема до допомоги військовим – це фортифікації, теж суспільно чутлива тема. Зрозуміло, що не дуже багато можна чого говорити і зовсім нічого не можна показувати, але так, от чесно скажіть, ворог не пройде?
Фортифікація не може забезпечити, щоб ворог пройшов чи не пройшов. Фортифікація може забезпечити підготовлення рубежів, які мають е, зайняти наші підготовлені військові. Чи в нас є підготовлені рубежі? Точно є в достатній кількості.
Ми першими в Україні виконали завдання військових щодо будівництва фортифікації. Ми на цьому не зупинилися. Ми продовжуємо будувати вже оборону міст спільно з військовими. Ми робимо все так, як цього вимагає сучасна війна.
В одному з останніх інтерв'ю ви казали, що незабаром небо над Запоріжжям стане більш захищеним. Потім полетіли каби, і ви сказали, що і над цією проблемою ви працюєте. Є надія?
Буквально днями в мене було відрядження до Києва з керівництвом держави, з одним з керівників Кабінету міністрів. Ми це обговорювали. Ми чітко розуміємо, що нам потрібно зробити. Ми чітко знаємо, як робити, що нам потрібно зробити, і в нас навіть є терміни, в які ми будемо це прагнути зробити. Буде не просто ворогу кошмарить обласний центр з мільйоном людей, які проживають. Ми знайшли рішення цієї проблеми. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що нам вдасться це вирішити в найближчі тижні.
Ви казали про те, як класно працює ваша команда по різних сферах. В Запоріжжі є таке, що сприймання мелітопольських при владі як ото донецьких за часів Януковича. Ну, ми розуміємо, що це дурня. Чому це дурня?
Страшне порівняння. Ну, по-перше, я не вважаю, що мелітопольці, бердянці, енергодарці, вони є чужими в Запоріжжі. Це ті переселенці, хто вимушено поїхав з своїх міст, вимушено поїхав, прийнявши рішення бути на стороні держави Україна, і сьогодні прикладає свої навики, досвід в інтересах всіх мешканців Запорізької області. Для мене особисто Запоріжжя ніколи не було чужим. Я тут працював з дві тисячі дев'ятнадцятого року на посаді першого заступника голови обласної адміністрації на той час. Мої батьки закінчили університети в Запоріжжі. Мій брат проживає в Запоріжжі останні, мабуть, двадцять років зі своєю родиною, тому я не вважаю себе чужим в Запоріжжі. Сьогодні є шалений дефіцит кадрів. Я думаю, що кожен бізнесмен, виробник, підприємець це відчуває, надчутливо, да, відчуває. І сьогодні ми маємо на території Запорізької області зібрати найкращих для того, щоб задовольнити потреби мешканців Запорізької області. Мешканці Запорізької області вимагають від нас результат вже сьогодні. Для того, щоб його задовольнити, ми маємо зібрати кращих. І ми це робимо.
Періодично в деяких, в деяких медіа з'являються публікації стосовно вашої діяльності, такі розслідування, розоблачення. Скажіть, це свобода слова чи за цим хтось стоїть?
Після того, як ми почали проводити аудит деяких комунальних підприємств, є дивні речі. Наприклад, в одній великій міській лікарні вартість одного кіловату електроенергії вартує тринадцять гривень п'ятдесят копійок, а в іншій, яка знаходиться за декілька кілометрів, вартує шість гривень п'ятдесят вісім копійок.
В два рази.
В два рази. В місяць це мільйон.
Я думаю, що складно повірити, що це хтось випадково так зробив. А я можу сказати більше, це зловживання конкретних посадових осіб, за які вони будуть відповідати. І я думаю, що саме на ці гроші, які кралися з міського бюджету, і робляться ці випади в наш адрес щодо якихось там зловживань. На жаль, ці випади робляться тими людьми, які не мають нічого спільного з містом Запоріжжя на сьогоднішній день, які не живуть тут під ракетними обстрілами, які не відчувають загрозу з лінії фронту. Люди розумні. Люди розібралися раніше, вигнавши цих людей з Запорізької області, і люди розберуться зараз, хто будує своє майбутнє в а, інших державах, а хто а, спільно з мешканцями робить все, щоб майбутнє було тут.
Скажіть, якою ви бачите Запорізьку область е, після війни виконувати?
Завжди є правило, що ми маємо посилювати наші сильні сторони. Що є сильною стороною Запорізької області? Це енергетика. Запорізька АЕС, гідроелектростанція, тож ми маємо стати е, таким енергетичним хабом нашої держави, яким ми були раніше. Зелена енергетика. Ви знаєте, як ніхто інший, як розвивалася зелена енергетика на тимчасово окупованій частині. Найбільша вітрогенераційна станція побудована була саме на території е, Приазов'я.
Приазовська.
І були плани у норвежської компанії будувати ще більше зелену енергетику, також сонячна енергетика. Тож енергетика – це про майбутнє Запорізької області. Металургія, металообробка – це все те, що точно. Металургія зараз функціонує, а металообробка, до речі, була надпотужна саме на території наразі тимчасово окупованої. Так воно сталося історично. Тож точно металургія – це про майбутнє Запорізької області. Агропромисловий комплекс. Але агропромисловий комплекс не так, як ми звикли, що ми виростили врожай і продали його. Ми маємо переходити в поглиблену переробку і вже робити продукти кінцевого споживання.
Переробка.
Звичайно, ми маємо використовувати наш потенціал освітній. Сьогодні на території Запорізької області десять вищих навчальних закладів, багато з яких ми знаємо, якісь ми є менш відомими. Але і наш національний університет, і наші педагогічні університети, і, звичайно, наш медичний університет – це та наукова база, на якій ми можемо культивувати майбутнє і науки, і освіти, і нашої області, і нашої держави. Тож я бачу точно Запорізьку область, яка буде після деокупації всіх наших територій в мейнстрімі розвитку нашої держави.
Якби у вас була можливість перенести якусь а, традицію чи інновацію до Запорізької області з іншої країни?
Я багато подорожував і Там розпочалися подорожі там, в якомусь підлітковому віці, наприклад, до Туреччини. Я думаю, що кожен, хто відвідував Туреччину, бачив кількість державних прапорів на адміністративних будівлях, на балконах квартир. І це про що говорить? Це говорить також про те, наскільки люди пишаються своєю державою і цінують свою державу. Якщо ми відвідуємо Сполучені Штати Америки, там також державна символіка, державний дух, державна сила, вона надпотужна. Це саме у Великій Британії. Тож я хочу, щоб нарешті ми перестали себе недооцінювати, а пишалися тим, що в нас є, пишалися тими здобутками, які ми сьогодні здобуваємо, і всі об'єдналися навколо досягнення нашої перемоги.
І наостанок, яке запитання ви хотіли, щоб вам поставили, але не ставили в жодному інтерв'ю?
Не, немає таких запитань. На будь-які питання ми можемо відповісти. Ми нічого поганого не робимо. Чи робимо помилки, всі роблять, це нормально. Але ми точно робимо їх не со зла, ми робимо їх тому, що ми щось робимо.
Ну, не помиляється той, хто нічого не робить.
Так і є.
Все, дякую вам.
І я дякую.